Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірні крученики або ж м'ясні пальчики, фаршировані грибами. І для такого рецепту мені потрібно м'ясо, цибуля, вершкове масло, твердий сир, соняшникова олія, борошно, вершки, спеції та грибний паштет. Починаємо приготування, все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку я нарізаю м'ясо, в мене ось така красива вирізка. Відразу через поліетиленову торбинку я його відбиваю. Я відбиваю доволі тонко, так в пів сантиметри, адже з нього ми будемо формувати рулетики. І тепер приправляю спеціями. Я додам трішки паприки, свіжомелений перець та сіль. Перевертаю м'ясо на іншу сторону і повторюю ту саму процедуру. Підготував, воно маринується. Тепер пару слів про грибний паштет. В мене на каналі є відео, як його приготувати. Можна просто підсмажити шампіньйони з цибулею і їх використовувати. Але саме такий грибний паштет просто ідеальний. Ідеальний для фарширування або ж додавання як начинки. В кінці цього відео я вам залишу теж посилання на приготування саме такого грибного паштету. Для начинки теж буду використовувати твердий сир. Сир підходить будь-який, головне, що він добре плавився, добре тягнувся. Сир можна натерти, можна нарізати квадратиками. Я нарізаю ось такими невеличкими брусочками. Начинка підготовлена, м'ясо теж відбите та промариноване. Тепер я викладаю шматочок, беру чайну ложку з гіркою грибного паштету, розподіляю його ось так по центрі м'яса. В серединку викладаю брусочок сиру і згортаю в так званий рулетик. Краї ось так підгинайте, щоб ваша начинка не втікла. І згортаємо просто в рулетик. Після чого ось так теж закрийте краї м'яса всерединку. І в нас виходить так званий м'ясний рулетик або ж м'ясний пальчик, як вам зручно, так і називайте. Коли у вас готова начинка, приготування займає лічені хвилини. Для такого рецепту підходить будь-яке м'ясо, в тому числі і птиця. Абсолютно не проблема. Закриваємо м'ясо всередину, так як маленькі голубчики. Тепер на плиту відправляємо сковорідку. Вогонь зменшуємо на маленький, нам не потрібно дуже великого вогню. Вливаю соняшникову рафіновану олію. Після чого беру так званий наш пальчик, з усіх сторін та края панірую в борошні, лишнє, звичайно, ось так струшую і швом униз та буду їх обсмажувати практично до повного приготування м'яса з усіх сторін. М'яско обсмажилось з однієї сторони, перевертаємо на іншу та теж обсмажую до красивої рум'яної скоринки. Невеличким кубиком наріжу одну доволі велику цибулину. М'ясо обсмажилось.
Тимчасово перекладаю його на тарілочку. До цієї олії відправляю шматочок вершкового масла та відправляю цибулю. Помішуючи, буду цибулю тушкувати приблизно п'ять хвилин. До неї я додаю вершки, вони в мене десятипроцентні, трішки кип'яченої води, добавлю суміш італійських трав, також сіль та свіжомелений перець та трішки сухого часника. Ретельно перемішую. Попробуйте соус на смак, на спеції. Викладаємо наші крученики. Накриваємо їх кришкою і на маленькому вогні залишаємо на двадцять хвилин. Буквально за дві хвилинки до того, як будемо їх вимикати, я додаю суміш зелені, накриваю кришкою, після чого вимикаю та подаю до столу. Ну ось і все. Наші м'ясні рулетики з грибами готові. Відразу скуштуємо. За рахунок вершків та вершкового масла соус став доволі густим. Він такий кремоподібний. Ось як виглядає цей крученик. Аромати просто на всю кухню. За рахунок спецій та зелені це щось просто неймовірне. Ось який він у розрізі, дуже гарно тримає форму. Видно всю начинку і сир та гриби. М'ясо просто дуже ніжне, просто тане у роті, грибний паштет доповнює смакові якості, ну просто неймовірно. Ароматно, ніжно, смачно, смачна, доволі густа підлива із спеціями, з травами, ну просто неймовірно, просто неймовірно. Подайте до святкового столу та побалуйте своїх рідних. Адже приготування доволі просте, результат неперевершений. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!